Дивись, моя хороша, ти їдеш зараз в автомобілі, і там грає певна мелодія. Вона тобі не подобається. Ти береш радіоприймач, перемикаєш на іншу хвилю і починає грати інша мелодія, яка тобі подобається. Зрозуміла, що це за процес такий відбувається? Оцей радіоприймач, який є в автомобілі, і ти його носиш з собою. О, це твоя голова. І все, що відбувається в твоєму житті, оце транслює цей ретранслятор. Яка там є інформація, яким чином він думає, те і створюється в твоєму житті. Ти можеш, звичайно, ходити навчатися, ти можеш вебінари дивитися, семінари, ти можеш знати все про пси-, про психологію стосунків, але подивися на сьогодні на свій результат. Це той результат, про який ти мріяла взагалі та хотіла бачити в своєму житті. Не думай, що ти вже така розумна, все понімаєш. Ні. Тобі треба зрозуміти, що є певний результат, і цей результат створює мій мозок. І допоки ти цей мозок не зміниш, підсвідомість, своє тіло, свій внутрішній діалог, нічого, нічого в твоєму житті не зміниться. Тут проблема, знаєш, в чому? Що самі ми свій мозок змінити не можемо, він нам цього не дасть. І він нас посилає на зло, знову на якесь навчання, знову на якийсь семінарчик, вебінарчик подивитися. Це він це все створює, щоб ти по-справжньому до нього не лізла. Він створює ілюзію, що ти змінюєшся, що ти в процесі, але чомусь результат не такий, який ти хотіла, правда? Перестань жити в ілюзії, візьми і по-справжньому зміни свій ретранслятор, і все тоді в твоєму житті буде по-іншому, так як ти хочеш.